Вітаю, я Світлана Новікова, начальник відділу змісту природничо-математичних навчальних предметів Українського центру оцінювання якості освіти. Сьогодні будемо говорити про новації і особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Як буде проведено у двадцять четвертому році вступ на бакалаврський рівень вищої освіти Д П А дві тисячі двадцять четвертого року? Через воєнні дії в Україні з двадцять другого року скасовано традиційне зовнішнє незалежне оцінювання. Замість традиційного оцінювання у двадцять другому, двадцять третьому було проведено і у дві тисячі двадцять четвертому році буде проведено національний мультипредметний тест. Державну підсумкову атестацію у двадцять четвертому році скасовано. Тестування буде проведено на платформі Open edX. Загальна інформація щодо національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року є на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Можна подивитися за покликанням, яке є на слайді, яким буде національний мультипредметний тест двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять четвертому році усі учасники тестування проходять тестування в один день. Тест буде складатися із чотирьох предметів, з яких є три обов'язковими і один на вибір. Формат тестування дуже схожий до звичайного традиційного зовнішнього незалежного оцінювання, але буде у комп'ютерному форматі. Новація, яка є в цьому навчальному році, в двадцять четвертому, це переклад національного мультипредметного тесту мовами національних меншин. Не можна сказати, що це прям зовсім новація, але в комп'ютерному варіанті перекладу мовами національних меншин у нас ще не було. Це буде вперше. Чи будуть завдання з розгорнутою відповіддю, який визначено поріг склав-не склав, чи визначено коефіцієнт до предмета залежно від спеціальності? Тести двадцять четвертого року не містять завдань з розгорнутою відповіддю. Усі завдання закритого формату, тобто вам треба вибрати правильну відповідь, позначити її і обов'язково зберегти. Для отримання результату з тестування вам необхідно подолати поріг склав-не склав. І для цього треба набрати щонайменше п'ятнадцять відсотків від загальної кількості балів з кожного, з певного предмету. Завчасно буде відомий коефіцієнт, це буде визначено умовами вступу у двадцять четвертому році. Які предмети є обов'язковими, а які за вибором? За якими програмами готуватися до Ен Ем Те? Я вже говорила, у дві тисячі двадцять четвертому році буде чотири предмети, з яких три є обов'язковими. Обов'язкові предмети – це українська мова, математика і історія України.
А на вибір іноземна мова, наприклад, це може бути англійська, або іспанська, або німецька, або французька, українська література, біологія, географія, фізика і хімія. Зверніть увагу, у нас з'явилися два предмети для комп'ютерного тестування, яких не було минулого року. Це географія і українська література. Усі завдання національного мультипредметного тесту відповідають чинним програмам зовнішнього незалежного оцінювання. Який час відведено на виконання завдань Ен Ем Те? Тестування буде складатися з двох етапів. На першому етапі вам буде надано два предмети – це українська мова і математика. На другому етапі – історія України і предмет за вибором. Орієнтовний час на кожен предмет – шістдесят хвилин. Чому орієнтовний? Тому що ви самі можете керувати часом в межах певного етапу. Так, наприклад, перший етап містить українську мову і математику. І ви можете на свій власний розсуд, наприклад, більше приділити часу або математиці, або українській мові. Так само і на другому етапі ви або більше приділяєте часу історії України, або предмету за вибором. Тому час орієнтовний. Але зверніть увагу, кожен етап має бути завершений. Ви не можете перейти до другого етапу після перерви, якщо ви не завершите перший етап. Повернутися до виконання завдань першого етапу, тобто українська мова і математика, у другому неможливо. Перерва між етапами до двадцяти хвилин. Як вибрати четвертий предмет? Ну, для того, щоб вибрати четвертий предмет, той, що є за вибором, вам необхідно е, проаналізувати, які умови вступу. Умови вступу поки що є проєкт, але, думаю, найближчим часом він буде затверджений. В умовах вступу є коефіцієнти до кожного предмету, кожної спеціальності. Ви проаналізуєте, які коефіцієнти, проаналізуєте свої можливості, свої побажання і таким чином можете вибрати той чи інший предмет. Щодо порогу склав-не склав. Я вже говорила, що треба набрати щонайменше п'ятнадцять відсотків. Це також буде зазначено в умовах вступу. Так, наприклад, на українську мову для того, щоб подолати поріг і отримати сертифікат, вам треба набрати щонайменше сім балів із сорока п'яти, а на математику п'ять із тридцяти двох. Ну, знову таки, це буде в умовах вступу. Які терміни проведення національного мультипредметного тесту?
З чого треба починати готуватися? З чого починаємо? Перш за все, це реєстрація на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація вже почалась чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня. До п'ятнадцятого квітня ви можете змінити свої дані реєстраційні. До восьмого травня ви отримаєте запрошення в особистий кабінет, де буде зазначено місце проведення, час проведення, ну і предмети, які ви вибрали. Тестування буде тривати з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Це основна сесія. Результат ви отримаєте до другого липня. Якщо з якихось умов ви не зможете взяти участь в основній сесії, то ви можете зареєструватися на додаткову сесію. Додаткова сесія починається реєстрація з десятого травня і до п'ятнадцятого травня. І етапи ті самі, але інші дати. Як зареєструватися для участі в Ен Ем Те? Ну, для цього треба створити персональний кабінет, внести всі дані, інформацію щодо участі в національному мультипредметному тесті, завантажити в персональному кабінеті в електронній формі реєстраційні документи, сформувати сертифікат національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року. Зараз ви бачите на слайді скрін, як виглядає ваш персональний кабінет і які дані треба туди вводити. За ку ар кодом ви можете пройти і зареєструвати, сформувати персональний кабінет. Де буде проводитись національний мультипредметний тест? Для проведення національного мультипредметного тесту буде створено тимчасові екзаменаційні центри ТЕЦ. Вони будуть створені у закладах освіти або в інших приміщеннях, де є кабінети, обладнані комп'ютерами. Це буде на території і України, і за кордоном. На кожному ТЕЦ є відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр, є ай ті-фахівець, і в кожній аудиторії з вами будуть працювати два інструктори. Як дізнатися про дату, час і місце проходження Ен Ем Те? Дата, час і місце проходження буде зазначено у вашому персональному кабінеті. Велике прохання: не повідомляйте про час і місце проходження вами національного мультипредметного тесту. Це для вашої безпеки. Які документи треба надати для входу до ТЕЦ? Допуск до тимчасового екзаменаційного центру достатньо мати при собі документ, який посвідчує особу. Це або паспорт, або ну, паспорт, завантажений в Дії. Можна пред'явити, показати цей документ. Чи потрібно мати з собою ручку, чи можна з собою принести воду та їжу?
Ручку треба при собі мати, тому що деякі завдання деяких тестів потребують письмового розв'язку, і вам це треба якось зафіксувати. На кожному робочому місці буде чернетка, це аркуш паперу А чотири, ну і ваша ручка. Можна взяти з собою пляшечку води, але обов'язково без етикетки. І візьміть з собою їжу, тому що працювати ви будете чотири години плюс перерва. Під час перерви ви можете щось перекусити. Ну, бажано це при собі мати. Ручку обов'язково, воду, думаю, також, а їжу, ну, це на ваш розсуд, але, напевно, треба. Чим заборонено користуватися під час проходження Ен Ем Те? Для того, щоб створити рівні умови для складання Ен Ем Те, заборонено всім користуватися мобільними телефонами, навушниками, камерами, фотокамерами, смарт-годинниками. Зверніть увагу, смарт-годинник не можна, підручниками або якимись там рукописними шпаргалками, калькуляторами. Цим не можна користуватися. Що робити, якщо не вийшло з'явитися на тестування під час основної сесії? Якщо з якихось причин у вас не вийшло з'явитися на тестування під час основної сесії, наприклад, хвороба, то можна упродовж трьох днів зареєструватися на додаткову сесію і таким чином взяти участь у додатковій сесії. Але це треба зробити упродовж трьох днів від дня тестування, коли ви не змогли з'явитися на Ен Ем Те. Чи буде призупинено тестування під час повітряної тривоги? Безумовно, тестування буде призупинено, тому що безпека ваша і ваше ж-, ваше життя – це головне. Під час повітряної тривоги над тестом роботу буде припинено. Обов'язковою вимогою до всіх тимчасових екзаменаційних центрів є наявність укриття. Тому під час тривоги всі організовано йдуть в укриття. Якщо тривога триває годину або трохи більше, то потім ви повертаєтесь в аудиторію і продовжуєте роботу над тестом. Якщо тривога тривала там більше, ну, напевно, двох годин, то е, вас буде зареєстровано на додаткову сесію. Але зверніть увагу, якщо, наприклад, ви вже пройшли перший етап і завершили його, потім перерва і тривога під час другого етапу. Ви спускаєтесь в укриття і, наприклад, тривога тривала, і ви вже не можете повернутися, завершити тест. Вас буде перенесено на додаткову сесію, і вам знову прийдеться складати перший етап також, не дивлячись на те, що у вас там буде якийсь результат. Можна більш докладно дізнатися про складники Ен Ем Те. Ну, можна сказати в цілому, що форми тестових завдань з усіх предметів зберігаються такі самі, як і були в паперовому варіанті. Починаємо з обов'язкових предметів. Українська мова.
Загальна кількість завдань тридцять, форм тестових завдань два. двадцять п'ять завдань з вибором однієї правильної відповіді із чотирьох або п'яти запропонованих і п'ять завдань на встановлення відповідності, логічні пари. Загалом максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання тесту, сорок п'ять. Математика – наступний обов'язковий предмет. Загальна кількість завдань двадцять два, форм тестових завдань три. п'ятнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді із п'яти запропонованих, три завдання на встановлення відповідності. Зверніть увагу, з математики логічні пари, вам треба вибрати три правильні відповіді із п'яти запропонованих. І чотири завдання з короткою відповіддю, кожне з яких оцінюється в нуль або два бали. Максимальна кількість балів, які можна набрати, правильно виконавши всі завдання тесту з математики, тридцять два. Можна буде скористатися довідковими матеріалами і чернеткою. Загальна кількість завдань з історії України, який є також обов'язковим предметом в двадцять четвертому році, це вперше, є тридцять, кількість завдань тридцять, форм тестових завдань чотири, двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді із чотирьох запропонованих, чотири завдання на встановлення логічних пар, три завдання на встановлення правильної послідовності подій і три завдання з вибором трьох відповідей із семи запропонованих. Максимальна кількість тестових балів, які можна набрати, правильно виконавши всі завдання з історії України, п'ятдесят чотири. Я сьогодні вже говорила про те, що всі завдання відповідають програмам зовнішнього незалежного оцінювання. Зверніть увагу, що в історії України береться історичний період «Історія України», друга половина шістнадцятого, початок двадцять першого століття. Предмет за вибором – українська література. Загальна кількість завдань і формат такий самий, як в українській мові. Завдань тридцять, форм тестових завдань два, двадцять п'ять завдань з вибором однієї правильної відповіді і п'ять завдань на встановлення відповідності, логічні пари. Так само, як і з української мови, правильно виконавши всі завдання тесту з української літератури, ви можете набрати сорок п'ять балів тестових. Іноземні мови. Структура тестів з іноземних мов, а це англійська, німецька, французька та іспанська, однакова.
Кожен тест з іноземної мови містить шість завдань, і кожне завдання містить певну кількість запитань. Максимальна кількість балів, які можна набрати, правильно виконавши всі завдання з іноземних мов, тридцять два. Ну, я сказала вже в цілому про всі іноземні мови – німецька, французька, іспанська, так само, як англійська. Наступний предмет за вибором – це біологія. Загальна кількість завдань з біології становить тридцять, форм завдань – два, як і в минулому році. двадцять чотири завдання з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, чотири завдання на встановлення відповідності – це логічні пари, і два завдання з вибором трьох відповідей із трьох груп запропонованих варіантів. Максимальна кількість тестових балів, які можна набрати, правильно виконавши всі завдання, сорок шість. Географія. Я вже говорила, ще раз наголошу на тому, що географія в комп'ютерному тестуванні проводиться вперше в цьому році. Це предмет на вибір. Загальна кількість завдань тридцять. Форм тестових завдань три. двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, чотири завдання відкритої форми з короткою відповіддю, шість завдань з вибором трьох відповідей із семи запропонованих варіантів. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання з географії, сорок шість. Як бачите на слайді, то чотири є завдання відкритої форми з короткою відповіддю, тобто там треба провести якісь розрахунки. В цих завданнях вам буде запропоновано топографічну карту і певні завдання на роботу з топографічною картою. Вам, скоріше за все, буде, треба буде проводити якісь розрахунки, тому чернетка у вас буде на географії. Можна користатися, скористатися чернеткою. Фізика – це також предмет на вибір. Кількість завдань загальна двадцять, форм тестових завдань три. дванадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, два завдання на встановлення відповідності і шість завдань з короткою відповіддю. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання, тридцять два. Можна скористатися формулами. Формули з фізики ми даємо вперше, і можна скористатися, безумовно, чернеткою для того, щоб проводити розрахунки, розв'язувати задачі, а потім надавати правильну відповідь.
Хімія. Предмет на вибір. Загальна кількість завдань тридцять. Форм тестових завдань три. двадцять два завдання з вибором однієї правильної відповіді, два завдання на встановлення відповідності логічні пари і шість завдань з короткою відповіддю. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання, сорок. Також ви, як завжди, на хімії можете скористатися довідковими матеріалами і чернетками. Чи можна користуватися довідковими матеріалами? Ну, частково я вже відповіла на це питання. Довідковими матеріалами можна скористатися на предметах. Математика, як і раніше, у нас довідкові матеріали ми надаємо з двадцять першого року. Е, у вас буде три аркуші формул. Вам краще ознайомитися з ними напередодні для того, щоб розуміти, яка формула де знаходиться, і скоріше орієнтуватися під час реального тестування. Довідкові матеріали з хімії такі самі, як завжди, це періодична система хімічних елементів, короткий і довгий варіант, таблиця розчинності, ряд активності металів. Довідкові матеріали з фізики, я вже говорила, ми даємо вперше. У вас буде чотири сторінки довідкових матеріалів з фізики, це формули. Якщо ви вибрали фізику, вам також бажано ознайомитися з цими довідковими матеріалами напередодні тестування для того, щоб розуміти, де яка формула знаходиться і краще орієнтуватися під час тестування. Як готуватися до Ен Ем Те? Ну, перш за все, я знову говорю про програму. Зверніть увагу, усі завдання – це головна вимога до складання завдань і укладання тестів. Всі завдання Ен Ем Те відповідають чинним програмам зовнішнього незалежного оцінювання. Чому я на цьому наголошую? У нас в Україні є заклади, заклади з поглибленим вивченням деяких предметів. І там є профільна програма. Так от, програми З Н О всі укладені на основі програм рівня стандарту, а не на програмах профільних. Тому зверніть на це увагу. Коли ви будете готуватися до тестування, вам, скоріше за все, якісь питання, які ви вивчали на профільному рівні, не потрібні. А більше треба приділити увагу тим предмет, тим питанням, які є саме в програмі зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, структура тестів буде аналогічна структурі, яка була в двадцять третьому році, ну, плюс додали два предмети – це українська література і географія. Є демонстраційні варіанти на сайті Українського центру, і не лише, я зараз про це буду говорити.
І є варіанти за минулі роки. Демонстраційні варіанти є з усіх предметів, всі дванадцять предметів, які є в цьому році для тестування, є на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Зверніть увагу, ми в цьому році розмістили демонстраційний варіант національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року і два варіанти тестів двадцять третього року, які є в нашому офіційному звіті на всеукр... на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Чому так? Це для того, щоб ви змогли підготуватися до реального тестування. Всеукраїнська школа онлайн розміщена на платформі Open edX, і тестування Ен Ем Те ви також будете проходити на платформі Open edX. Якщо ви пройдете тестування на платформі В Ш О, ви ознайомитесь не лише зі змістом тестів і їхньою структурою, а й ще й з тим, як працює платформа Open edX. Вам буде простіше тоді в реальних умовах проходити тестування, тому що психологічно це дуже складно. Чотири предмети в один день, ну, можливо, для когось це незнайома платформа, а от пройшовши тести на Всеукраїнській школі онлайн, ви зможете опанувати, як правильно виконувати завдання. Покликання на платформу Всеукраїнської школи онлайн є на слайді, то ви можете зайти за цим покликанням. Ці тести розміщено в десятому і одинадцятому класі Всеукраїнської школи онлайн. Крім того, на офіційному сайті Українського центру є, я вже говорила, варіанти тестів за минулі роки, їх також варто пройти для того, щоб, ну, потренуватися у виконанні завдань того чи іншого предмету. Ураховуючи нововведення та ситуацію в країні, чи складніше буде скласти Ен Ем Те цього року? Ну, я не можу сказати, що буде складніше, тому що структура тестів така сама, як була раніше, складність така сама. Але в чому вам буде складніше? В тому, що це чотири предмети в один день. Це буде два етапи, буде перерва. Тому вам треба налаштовуватися на те, що ви будете працювати чотири години. Які поради ви можете надати для успішного складання Ен Ем Те? Ну, перш за все, я знову наголошую на цьому, користуйтеся чинними програмами зовнішнього незалежного оцінювання, чому я вже пояснювала. Розв'яжіть тести минулих років.
Уважно працюйте над завданнями теста. Ну, отут я би хотіла зупинитися в минулому році і в цьому році. Для того, щоб уникнути списування один у одного, включено рандомізацію варіантів відповідей і рандомізацію завдань в межах певної групи з кожного предмета. Тому не варто підглядати, яку відповідь надає сусід, тому що це не факт, що це те саме завдання. Тому, от я й кажу, краще працюйте чесно над своїм тестом, над своїм предметом і над своїми завданнями. Далі, коректно треба завершувати роботу над тестом. Я зараз ще на цьому зупинюсь, я вже говорила, буде два етапи, і кожен етап треба завершити. Ви не можете після перерви перейти до другого етапу, якщо ви не завершили перший етап. За потреби користуйтеся довідковими матеріалами. Ну, до речі, одна із причин, чому ми в цьому році даємо формули з фізики, це те, що у вас чотири предмети, і пам'ятати всі формули – це буде четвертий предмет, це предмет за вибором, це четверта година вашої роботи. Тому, можливо, навіть якщо ви і знаєте формули, а ви їх можете забути. І тому для того, щоб не перевіряти, знаєте чи ні, а перевірити, чи вмієте ви користуватися тими чи іншими формулами, вам надано довідкові матеріали. Тому користуйтеся довідковими матеріалами. До речі, всі довідкові матеріали є на платформі ВШО розміщено, і вам треба потренуватися і подивитися, як вони відкриваються, як з ними працювати, як застосовувати ту чи іншу формулу. Далі наступна порада – не користуйтеся забороненими речами. Тому що, знаєте, оці, наприклад, коли хтось ділиться інформацією, як він проходив тестування і говорить про те, що він там щось списав або телефоном скористався, це не факт, що ви можете цим скористатися. Тому краще не ризикувати і забороненими речами не користуватися. Ну і знову таки найскладніше буде це налаштувати себе на роботу упродовж чотирьох годин. Це складно буде. І давайте от повернемося до того, як ми завершуємо роботу над тестом. Перший етап. Коли ви виконаєте завдання, давайте конкретно будемо говорити, українська мова і математика. Ви будете натискати кнопку «Завершити роботу». У вас платформа запитає, чи ви впевнені в тому, що ви хочете завершити роботу. Тобто не одразу буде закриватися і видан вам результат, а ще буде попередження про те, що, можливо, ви не на всі запитання надали відповіді, Тому уважно читайте повідомлення на екрані. Якщо ви впевнені, що ви на всі завдання надали відповіді, зберігли ці відповіді, то тоді так, завершити роботу. Якщо ви натиснете кнопку «Завершити роботу», то повернутися до виконання завдань вже не буде можливим. Ну, у мене скрін тут з минулого року, тут три предмети, у вас в першому, на першому етапі буде два предмети – українська мова і математика. Буде показано ваш результат, скільки балів ви набрали із максимального. І ви, до речі, побачивши свій результат, знаючи шкалу переведення, яка буде затверджена в умовах вступу, можете одразу узнати, яку кількість балів ви набрали за шкалою сто двісті. Тому уважно працюйте над завершенням кожного етапу тесту. Ну, думаю, на цьому будемо завершувати. Питань більше нема. Щиро зичу вам успіху у проходженні національного мультипредметного тесту. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії збулися і щоб ви обов'язково вступили в омріяний вами заклад вищої освіти і здобули ту спеціальність, яку ви хочете. Дуже вам дякую.